Наступне завдання на другий день енергочеленджу. Ну що, мої королеви, сподіваюсь, всі встигли зробити енергопрактику з першого дня. Чекаю ваших звітиків. Таке завдання – зробити щось не те, що ви завжди робили. Щось нестандартне, щось, що робили ніколи, або і щось, що ви не робили дуже-дуже давно. Що це вам обирати? Найпростіший варіант – це скуштувати новий смак. Наприклад, випити абсолютно не такий напій, але такий, який ви не куштували жодного разу в житті. В супермаркеті придбати екзотичний фрукт маленький, або просто, ну, елементарно купити якийсь сорт, шматочок сиру, який ви ще ніколи не купували. Що-що, а у нас вибір дуже великий. Якщо ви не хочете нічого купувати, ви можете зробити щось, що не робили ніколи. Наприклад, написати якийсь текст, список цілей лівою рукою, якщо ви правша, і правою, якщо ви лівша. Почистити зубки <laughs> не правою, а лівою ручкою, піти не тим шляхом з роботи додому або на прогулянку, піти новою дорогою, зупинити себе і піти не тудою. Отже, вам обирати, що ви сьогодні зробите із того, що ви ніколи, ніколи не робили. Ну, якщо зовсім фантазії забракне, зробіть щось таке, чого ви не робили дуже-дуже давно. Але я все ж таки дуже вам рекомендую піти по нестандартним смакам. Це розширює енергетичну ємність, зробити щось не тою рукою, не тою дорогою, не так. І це теж розширює енергетичну ємність. Завжди нові нейронні зв'язки розширюють вашу енергетичну ємність на рівні чакр і енергоцентрів. Тобто, коли ви робите щось нове, у вас відбувається певний емоційний цікавий процес, і він відбувається на вашому енергетичному стані. Це піднімає рівень енергії, навіть якщо вам не сподобається, це норм. Це розширює вашу енергетичну ємність, і це веде до здійснення, швидшого здійснення ваших бажань.